Шановний головуючий, шановні представники вищого рівня влади, депутат Верховної Ради, все представництво зали і вельмишановні депутати. Я більше 20 років стою за цією трибуною. Різне було. Що хочете, тут було. Але такого важливого питання, яке розглядається сьогодні, його ще не було. І якщо стає мер міста і каже, що на це питання зібрали директорів шкіл, лікарів і всіх решту, то я сьогодні хочу звернутися до правоохоронних органів і запитати їх, мають право ці всі люди, які тут є, пів Новодністровська, в робочий час бути? Тихо. Вони понаписували заяви на сьогоднішній день? Ні. Я переконана в тому. Тому що, шановні, давайте ми ці пілюльки будемо ковтати всі разом.
Так, я прошу до уваги.
Тому що в нас одна єдина мета – об'єднання. І я неодноразово говорила про те, що тільки починався процес об'єднання, що має бути одна єдина громада. Чому? Анатолій Іванович Болдашев, шанована людина, інтелігентна. Я його поважаю. При виступі виконуючого обов'язки була б не виступала. Безкупського каже, брешет. То я хочу сьогодні запитати жителів Сокирянського району. Скажіть мені, будь ласка, ким ви будете в Новодністровській міській раді? Ким? Отим же самим, ким нас назвали. Наступне. Скажіть мені, будь ласка, Анатолій Іванович, на сьогоднішній день місто скільки має жителів? Біля, ну, 9, біля 10 тисяч. Тепер до власті питання. Може мати статус місто Новодністровськ при 9 тисяч? Не може. Значить, для цього що треба? Села. Спитаємо начальника відділу освіти. Я коли була начальником відділу освіти, було більше 4 тисяч. Сьогодні скільки? Тисяча.
1370. Статус гімназії ми не можемо рухати сьогодні. Молодша школа, старша школа, середня школа. Для того, щоб створити школу таку, яка би потрібна, треба що? Учнів. Де їх узяти? В селах. То чому ми пишемо те, що ми не повинні писати? Що нас обманюють, що ми говоримо щось не те? Так, шановні, я хотіла би, щоб ви вийшли сьогодні за цю трибуну і відповідно сказали: у нас людей стільки-то в селі, в місті, перепрошую, нам потрібно стільки-то, щоб нас підтримував статус, а ми говоримо: ось круг. Ми робимо той круг, який до людей недоступний. Тому я вважаю, що на сьогоднішній день об'єднання громади – це питання не лише однобоке, а це питання глобальне, і не воно має бути брехливе, а воно має бути конструктивно розв'язане. І якщо взяти на останок наше місто, то я хочу зазначити, що в нашій громаді ніякого зібрання не було. І якщо би сьогодні я знала, що, Василь Степанович, ви робитимете тут звіт, то я би принесла вам програми. Я їх збираю за 4 роки. Тютілька в тютільку, всі однакові. Ваші, балотуючись на мера. Отут би ви зробили звіт. А так, на жаль, зробити цього не можу. Я вам дякую.